Він, ну, взагалі в народі вже прославився тим, що дуже такі у нього красномовні вислови є, да, які дуже потішають наш народ. Так ось про нього теж написав журнал «Зірки чутки». Віталій Кличко, да, діючий мер Києва, Віталій Кличко подякував українцям за те, що вони нарешті перестали періодично називати його Володимиром. Де закралася тут помилка? Хто скаже? А ну погляньте, діючий мер Києва Віталій Кличко. Ось підказка вам. Прямо з самого початку вони вирішили все-таки допуститися помилки, а далі вже пішло все нормально. Погляньте, діючий мер.
Діючий.
Так, діючий може бути речовина, так? А мер у нас який?
Дійсний.
Ні. <laughs> Мер у нас чинний, чинний мер Києва. Ось так мало б звучати саме це повідомлення, яке було розміщене на титульній сторінці цього журналу.